Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, видання «Голос Америки» говорить про те, що демократи у Конгресі Сполучених Штатів Америки опинились перед важким вибором на тлі нещодавніх заяв спікера-республіканця Палати представників Конгресу США Майка Джонсона щодо законопроекту про допомогу Україні. Про це пишуть кілька американських видань, одне з них це The Hill. Або піти на поступки, погодитись із запропонованими ним змінами, або відмовитись від правок, що знову ставить під загрозу схвалення Києва. Тобто перед такою дилемою стоять демократи. Інтерв'ю каналу Fox News у неділю тридцять першого березня Джонсон заявив, що пропонує внести зміни до законопроекту про допомогу американським союзникам. Зокрема, він має включати положення іншого законопроекту про конфіскацію заморожених російських активів і їх використання для допомоги Україні, так званий REPO Act. Також він згадав, що варто розглянути ідею виділення допомоги Україні в кредит, на чому, як він згадав, наполягав екс-президент США Дональд Трамп. І ми говорили, що, власне, Трамп і був автором відповідної ідеї. І третій елемент – це збільшення експорту американського газу. Особисто я вперше побачив цей елемент, який може бути прив'язаний в цю, в цей законопроект. Ці заяви Джонсона викликали критику як з боку політичних опонентів демократів, так і від деяких однопартійців спікера у Сенаті. І, власне, The Hill описувало реакцію, в першу чергу, сенаторів щодо відповідних пропозицій Джонсона. Зокрема, конгресмен-демократ Вайлі Нікель у коментарі виданню Axios заявив, що не бачить, як зміни Джонсона отримують підтримку двохсот демократів, та додав, що єдиний шлях – це винести на голосування сенатський законопроєкт без правок. У лютому Сенат схвалив законопроект, який передбачає виділення допомоги союзникам Америки на дев'яносто п'ять мільярдів доларів США, серед них шістдесят один мільярд для України. Проте Джонсон відмовився ставити на розгляд цей законопроект і наполягає на тому, що буде альтернатива цьому законодавчому акту. І далі говориться про те, що якщо Палата представників голосуватиме за змінений законопроект, Сенату доведеться повторно його розглядати і голосувати, так, для того, щоб цей законопроект потрапив на підпис президента США Джо Байдена.
Водночас сенаторка від Демократичної партії Лафонза Батлер, яку цитує видання The Hill, зазначила, що у Конгресу закінчується час, щоб допомогти Україні, і заявила, що Сенат може бути змушений прийняти все, що пройде через Палату представників. Я думаю, що в будь-якій формі це законопроект не надійшов, в якій би формі не було отримано допомогу Україні. Це та форма, з якою ми повинні погодитись. Я не хочу знову проходити через все тут у Сенаті, але отримання допомоги Україні має бути пріоритетом, і ми повинні зробити це якомога швидше, сказала Батлер. Сенатор-республіканець Міт Ромні каже, Україна і так не матиме можливості повертати кредит США. Раніше він називав такі зміни політичним фіговим листком. Але якщо для допомоги Україні потрібно внести такі зміни, він голосуватиме за. Це відмінність без особливої різниці, тому що мало ймовірно, що Україна коли-небудь поверне її позику. Її пробачать, але допомога Україні потрібна якнайшвидше, це те, що ми повинні робити, пояснив Ромні. Водночас видання, посилаючись на одного з помічників у Сенаті, пише, що надання допомоги Україні в кредит тягне за собою процедурні труднощі. Але помічники Сенату попереджають, що це створить усілякі ускладнення, оскільки більша частина військової допомоги, яка зараз надсилається Україні, здійснюється у формі передачі зброї. Зброя не може бути позикою, тому що ми платимо за це американському В П К. Ми купуємо зброю напряму, а потім надсилаємо її в Україну, сказав The Hill один з помічників у Сенаті. Лідер республіканців у Сенаті Міч Макконнелл, якого теж цитує The Hill, звертає увагу на те, що будь-які зміни до законопроекту – це додатковий час, якого в Україні немає. Найкращий спосіб отримати необхідну допомогу Україні – це прийняти Палатою представників законопроект Сенату. Проблема зі змінами – це може зайняти три дні, щоб зробити найпростішу річ тут, у Сенаті. У нас немає часу, наголосив Макконнелл. І, власне, The Hill також повідомляє, що лідер республіканської меншості намагався вплинути на Джонсона, щоб останній поставив сенатську версію законопроекту про допомогу союзникам США на голосування, але Джонсон не прислухався до Макконнелла. Далі говориться про те, що американська преса вказує, що сам спікер Джонсон зацікавлений у тому, щоб йти на компроміс. По-перше, для підтримки законопроекту йому, ймовірно, буде потрібна підтримка дві третіх Палати представників, в тому числі і опонентів демократів. Тобто ми Констатуємо, і про це раніше говорили, що відповідний законопроект буде розглядатися за процедурою призупинення дій правил, так, коли відбудуться сорокахвилинні дебати, і після того цей законопроект можна ставити на голосування, і тут потрібно дві третіх від Палати представників. По-друге, над ним нависла загроза звільнення над Джонсоном, і щоб вберегти себе, йому теж може знадобитись підтримка демократів, про що також писало «Голос Америки», The Hill, сі ен ен і інші американські видання. Видання Axios з посиланням на свої джерела в Конгресі пише, що, ймовірно, допомога Україні буде проголосована окремим законом. Мовляв, фінансування Ізраїлю і Тайваню інших союзників США викликає менше суперечностей серед республіканців. Водночас багато залежатиме від позиції лідера демократичної меншості в Палаті представників Гакіма Джеффріса, як пише видання. Деталі перемовин між ним і спікером Джонсоном поки невідомі. Напередодні першого березня речниця Білого дому Карін Жан-П'єр на брифінгу для преси поділилась очікуваннями Білого дому, що спікер Палати Джонсон винесе на голосування законопроект, поданий Байденом і проголосований Сенатом. Але ми прекрасно розуміємо, що ці очікування поки не підкріплюються позиціями Джонсона, оскільки Джонсон говорить, що буде альтернативний законопроект щодо допомоги для України, і дійсно він може бути проголосований в окремому варіанті. Тому ми проаналізували так позиції, які висловили сенатори щодо заяв Джонсона, так, від тридцять першого березня. І знову ж таки приходимо до висновку, що Конгрес повинен завершити роботу, так, в контексті законопроекту щодо допомоги Україні, так, тобто в якому він буде форматі, у форматі того, який запропонує Джонсон, чи це буде знову ж таки сенатська версія. І якщо з сенатським законопроектом там жодних допрацювань не потрібно вносити, оскільки він вже проголосований Сенатом, його потрібно просто виставити на розгляд і на голосування в Палаті представників, то з альтернативним законопроектом є питання, бо, знову ж таки, ми не бачили тексту і повертаємось до питань, так, в якій формі буде допомога для України, які там можливі додаткові норми і, власне, чи буде на це погодження з боку демократів в Палаті представників, чи зможуть вони це підтримати, і, власне, як на це буде реагувати Сенат. Тому що якщо ми говоримо про позиції Макконнелла і позицію Шумера, лідера демократичної більшості в Сенаті, то вони наполягають на тому, щоб відбулось голосування в Палаті представників саме за законопроект від сенатської версії, тобто те, що ухвалив Сенат тринадцятого лютого. Оскільки новий законопроект може потягнути певний час щодо його розробки, щодо його утвердження, так, і щодо остаточного ухвалення Конгресом Сполучених Штатів Америки. Я маю на увазі дві, знову ж таки, палати. Тому далі, власне, спостерігаємо за тим, як Конгрес Сполучених Штатів Америки буде розглядати допомогу для України, яка, знову ж таки, надзвичайно потрібна для нас. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!